Усім привіт! Сьогодні дев'яте серпня двадцять п'ятого року, Вінниччина. В даному огляді хочу показати персик та нектарин, які почали поспівати в моєму саду. Праворуч це інжирний персик під назвою Сатурн. Такий вигляд мають його плоди. Таке легеньке опушення, гарний такий рум'янець, білом'ясий сорт. Є проблеми з відривом плодів, з гілки, але зараз покажу. Але якщо приловчитись, то можна ось чотири відірвав нормально і два ось так. Плодоніжка відривається з кусочком шкіри плоду. Хто вирощує цей сорт, знає, що у нього є такі проблеми. От, але якщо обережно плоди знімати, трошки їх прокручуючи, то можна обірвати без пошкоджень. Так, і ліворуч інжирний нектарин Концентіна. Такий вигляд мають його плоди. На сонечку ось такий рум'янець, більш у затінку, більш такий блідий окрас. Ось такі інжирні нектаринчики. Вони ще тільки починають поспівати, але змушений їх обривати, так як ось є така проблема На дереві просто кишить різними мурахами, осами, шершнями. Щось саме цей сорт їм дуже подобається. Їдять його, тільки отак от залишається шкірка, середину всю виїдають. Тому що собі щось залишилося, доводиться знімати їх у технічній зрілості, може ще трошки полежать день-два. І тоді вже можна буде їсти. Ну, можна і так похрумкотіти, в принципі, вони вже смачні, тільки трохи тверда м'якоть. Давайте зважимо їх. Почнемо з Сатурна. вісімдесят вісім грамів, дев'яносто, дев'яносто три, вісімдесят вісім, сімдесят п'ять, і маленький грамів п'ятдесят, сорок п'ять. Так, і зважимо інжирний нектарин Концентіна, найбільший плід. сто сім грамів, непогана вага для цього сорту. сімдесят дев'ять, сімдесят п'ять, сімдесят п'ять, ну і з менших шістдесят три, шістдесят п'ять, п'ятдесят вісім найменший. Ну, в нього вага приблизно як у Доната, який раніше поспіває, вже відійшов давно. В нього вага сімдесят від сімдесят до дев'яноста грамів до ста. Буває трохи більше ста грамів. Якщо добре пронормовувати, правильна агротехніка, може бути за сто грамів. Ось така у них вага. І ще подивимося, тако покажу, як вони виглядають поруч. Сатурн має опушення, це персик. Воно незначне, але присутнє. У Концентіни шкірочка повністю гладенька, так як це нектарин. Якщо здалеку, ну, видно різницю, але дуже схожі між собою. Так, їх і розріжемо. Чи, можливо, якийсь м'як... м'якший є. Ось цей м'якший буде. А Сатурн, а Сатурн цей розріжемо. Так, спочатку Сатурн.
Така м'якоть у нього біла. Є сік. І спробую. Суперовий смак, як майже у всіх інжирних сортів. Солодкої кислоти взагалі немає. Такий ароматний персик. Сатурн всі знають. Це сорт не новий, багато хто його вже вирощує. Такий смачний, смачний домашній сорт. Не знаю, як він на реалізацію з цим відривом і наскільки він довго може лежати, яка у нього транспортабельність. Але так, для дому дуже непоганий персик. І розріжемо плід інжирного нектарину Концентіна. Де над'їдають мурахи, вже починає підгнивати. Така у нього м'якоть теж біла. Соку дуже багато, більше, ну, Сатурн сухіший такий, сухіша м'якоть, а оцього соку прям дуже багато. Я спробую. Смак доната, але по цукру, можливо, трошки не дотягує. Кислинки теж немає взагалі. Але, можливо, не настільки солодкий, як донат, але теж дуже смачний. Смаки різні. В Сатурна якийсь свій смак, в Концентіни свій. Вони схожі тим, що вони обидва солодкі без кислинки, але аромат і присмаки у них якісь окремі. Їх можна відрізнити отак заплющеними очима, якщо скуштувати один і другий, то я думаю, той, хто їх раніше їв, їх зможе відрізнити по смаку. Ну, і нагадаю, у нас були сьогодні на огляді інжирний нектарин Концентіна та інжирний персик Сатурн. Ось такі гарні плоди. Все, дякую всім за увагу.